З підвищеним артеріальним тиском є декілька проблем, які треба розуміти і адекватно застосовувати обладнання System п'ять дев'яносто п'ять Новумедікал. Підвищене тепло – це в першу чергу стрес. Оздоровлення гіпертоніка починається з антистресової задачі ввечері в стопах. Body Health, міостимуляція, моксі – це може бути ел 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 ті, вібрація, комбінації з припіканням. Номер два для гіпертоніків – це розрідження крові на новухід вночі, на першому режимі, без нагрівання, де є також і вплив на оздоровлення нервової системи через магнітотерапію і іони. Пройшло два тижні, можемо застосовувати вплив новохід в режимі два, вплив моксі в режимі нагрівання з вібрацією на шийно-плечову зону, щоб кровообіг для голови ввечері ставав кращим.